Там читали інформацію, як там FBI збирає оперативна пам'ять, так як вони заходять на обшуки і це була фантастика, так, як вони заходять, беруть азот, рідкий азот, заморожують оперативну пам'ять і потім вже дістають.
Фантастику какую-то, короче, читал, да? Да, ебать. Голливуд, ебать. Ні, ну це реально працює.
Так, це реальні кейси. Ми потім вже були з реальними FBI на обшуки в Україні. Тобто ми бачили ці коробочки, але жодного разу, щоб їх застосовували, такого не бачив.
Застосовував.
Ну ось на той час такого ми не застосовували, і також на той час був також цікавий обшук, це був хакер. Ми до нього зайшли, і я встиг зробити дамп оперативної пам'яті з Windows. Тобто, ну, в нього був жорсткий диск, він був занкриптований, тобто і на той момент, коли, ну, грубо кажучи, працювала Вінда, на момент, коли ми заходили на обшук, він встиг видернути цей жорсткий диск.